Всім привіт! Ви на каналі HabWot News. В цьому відео ми поговоримо про можливо майбутні танки з коробок Ваффентрагера. Звісно, які там будуть подробиці, ми абсолютно не знаємо, але що можна сто відсотків прогнозувати, так це коробки, а саме портали інженера. Ну і зараз ми можемо тільки вангувати, які там будуть танки. Тому ми підготували можливий список танків, які мають великі шанси потрапити в ці портали інженера. Тож поїхали. Перші два кандидати – це Йонг Бінг та Ф В двісті чотирнадцять Т. Йонг Бінг – це важкий танк дев'ятого рівня з механікою двох гармат та ракетних прискорювачів. До речі, з новим виглядом цих прискорювачів, бо саме так вони повинні були виглядати на релізі гілки китайських танків з прискорювачами, але їх зовнішній вигляд переробили і додали в такому вигляді, який ми бачимо зараз. До речі, в Бліцу саме такий вигляд прискорювачів на китайських тяжах. Гравці Бліца мені не дадуть збрехати. Тож по Т Т Х. Перезаряджання двох гармат одинадцять дев'яносто вісім, повне перезаряджання двадцять три дев'яносто сім, зміна гармати після пострілу шість секунд, що збагатувато. Час підготовки залпу три секунди, час блокування гармати після залпу три секунди. Середня шкода чотириста сорок одиниць, пробивання на Б Б двісті сорок п'ять міліметрів, а на кумулятивах триста міліметрів. КВН вісім градусів донизу, двадцять доверху. Час зведення дві п'ятдесят дев'ять секунди, розкид нуль тридцять вісім. Це, звісно, все без обладнання. Стабілізація. Розкид в русі нуль вісімнадцять та розкид від повороту шасі нуль вісімнадцять. Так як ще моделі бронювання танку немає, ми будемо орієнтуватись на сухі цифри. сто дев'яносто міліметрів броні – це слабенький показник, шістдесят міліметрів броні в бортах – це теж не те, що багато, але танкувати все ще можна. Бо по правилах трьох калібрів нас зможуть пробивати в борт при танкуванні танк, лише у якого калібр гармати сто вісімдесят міліметрів. Башня по сухих цифрах триста міліметрів. Звісно, буде багато скосів, та і приведена броня буде більшою, тому башня у нього хороша. Максимальна швидкість вперед тридцять три кілометри та сорок дев'ять і п'ять при прискорюванні. Максимальна швидкість задом дванадцять кілометрів вперед та один і два при прискоренні. Потужність двигуна шістсот кінських сил та тисяча шістсот п'ятдесят кінських сил на прискорювачах. Питома потужність одинадцять сімдесят шість кінських сил на тонну та тридцять два тридцять п'ять при прискоренні. Час підготовки прискорювача п'ять секунд. Час перезаряджання між прискорювачами вісім секунд. Час заряджання чотири секунди. Кількість зарядів прискорювання десять. Але це все ще можуть пофіксити, тому не розраховуйте на те, що ви будете пролітати на їхню базу, захоплювати базу, вони навіть не по-, не встигнуть повернутися на базу. Екіпаж п'ять осіб. Командир, він же ж і радист, навідник, механік-водій та два заряджаючих. Плюси та мінуси танку. Хороша альфа, хороші КВН, більш-менш нормальна гармата. Так собі йде. Броня тільки в башні. Та і в загальному це ж китайський танк, а це значить, можуть бути проблеми з топливними баками та Б К.
Наступний танк це Ф В двісті чотирнадцять Т, клон коня дев'ятого рівня, але із стоковою башнею та гарматою від Неграла, яку трошечки натягнули на дев'ятий рівень. Сам танк дев'ятого рівня, британський тяж, середня альфа триста сімдесят одиниць, середнє пробивання двісті п'ятдесят, а от на голдовому підколі триста сімнадцять міліметрів. Заряджання гармати дев'ять дев'яносто сім, К В Н донизу десять градусів, доверху п'ятнадцять. Час зведення один сімдесят три, розкид на сто метрів нуль тридцять чотири. Бронювання. Воно тут звичайне від коня дев'ятого рівня, але без екранів та башні, ніби вона стокова. А що ми знаємо про коня дев'ятого рівня? Правильно, імбова башня, але ватний корпус. Тут ця традиція не змінилася. Бронювання лоба корпусу сто п'ятдесят два міліметри, бронювання лоба башні двісті п'ятдесят чотири. Розказати нічого, бо кожен грав на коню дев'ятого рівня і знає цей геймплей від башні. Потужність двигуна тисяча сто двадцять кінських сил, питома потужність на одну тонну сімнадцять чотирнадцять, максимальна швидкість вперед тридцять сім та назад п'ятнадцять, огляд чотириста метрів. Робити довгий огляд на Ф В двісті чотирнадцять Т немає сенсу, бо танк просто клон коня дев'ятого рівня. Як і всі знають, немає нічого такого дивовижного в ньому, як оцей Йонг Бінг. І наступні два танки в грі вже давно. І так, ніде не були задіяні. Але її обкатували супертестери нещодавно. І далі, окрім коробок Вафентрегера, немає таких подій, в яких можна додати коробки. Тому думка тільки на коробки вафлі. Хоча є трішечки такої маленької інформації, що коробки можуть бути і в наступному місяці, у серпні. Але поки що ми цього точно не знаємо. Тож два танки – це Су сто двадцять два В П Т дев'ятого рівня С Р С Р з механікою засадного режиму по кнопці X та тяж дев'ятого рівня Франції Сантінель. Су сто двадцять два В, шкода чотириста сорок одиниць, пробивання броні двісті сімдесят на Б Б та голдовий підкол триста п'ятнадцять міліметрів. Час перезаряджання вісім сімдесят два та час зведення один дев'яносто два. Розкид на сто метрів нуль тридцять вісім, ніби непогано, а ніби і дуже багато. Калібр гармати сто двадцять два міліметри, К В Н без режиму мінус три плюс двадцять і вліво-вправо по три градуси. Стабілізація при повороті шасі нуль двадцять, в русі нуль двадцять та при повороті гармати десять. Якщо вімкнути засадний режим, то змінюється лише стабілізація та швидкість. Стабілізація до нуль десять при повороті корпусу та в русі, максимальна швидкість вперед п'ятдесят кілометрів, максимальна швидкість назад двадцять кілометрів. Потужність двигуна вісімсот двадцять кінських сил та питома потужність дев'ятнадцять нуль сім кінських сил на тонну. Бронювання. Вона тут більше є, ніж немає, бо тут стоїть сота міліметрова плита під гострим кутом, яка робить неможливим пробити ні одною гарматою в грі. Але за пару винятків. Перший виняток – це Яга Е сто на кумулятивах, другий виняток – це об'єкт двісті шістдесят вісім, також на кумулятивах. Ну і Фош сто п'ятдесят п'ять, аналогічно. Всім іншим простим смертним, хоч ти на голді, хоч ні, Не пробити. Це якщо хіба що ти будеш трішечки вище за нього, де приведена броня не буде працювати, оце хіба що. Скули лоба корпусу теж під великими кутами, що дає рикошет до тих пір, поки не полетять кумулятиви в цих трьох названих сандальців апокаліпсису. ен ел де такої фішки з гострими кутами немає, тому з бронею двісті п'ятдесят міліметрів далеко не підеш. ХП тисяча шістсот одиниць. А закінчуємо цю партію танків Сентинелем. Нагадаю, це французький тяж дев'ятого рівня з барабаном на два снаряди. По Т Т Х гармати він схожий на Бураска, але в шкурі тяжа. Шкода з пострілу триста дев'яносто, пробивання броні базовою ББшкою двісті шістдесят один, а на голдовому підколі триста три міліметри. Час перезаряджання двадцять три дев'яносто сім, округлимо до двадцяти чотирьох секунд. І в стоці без прокачки мати таке КД, коли в розкачці лише з бойовим братерством, допайком трофейною вентиляцією та польовою модернізацією можна зробити трохи менше двадцяти одної секунди, видаючи при цьому з барабану сімсот вісімдесят шкоди. Звучить потужно. При цьому розрядка доволі швидка, дві з половиною секунди між пострілами. Час зведення два двадцять один, розкид на сто метрів нуль тридцять чотири, калібр гармати сто п'ять. Звісно, є ка ве ен вісім градусів донизу та двадцять доверху, що є непогано. Ну і відповідно, що у нас є ще стабілізація при русі нуль сімнадцять, при повороті шасі нуль сімнадцять, при повороті башні нуль вісім. Бронювання. Танки з такою кількістю уразливих зон, що їх можна списком під якусь швидку мемну музику озвучити. Дах башти, сама башта, де немає екранів. Лючок на башні, кули корпусу, сам корпус, ну і є лючок механіка водія. Так, тут скільки уразливих зон, що це капець. Але якщо говорити про саму броню, то вона тут просто, щоб щось відбити без голди. Корпус сто шістдесят п'ять міліметрів вати. Хочеш танкувати бортом? Танкуй, але скула корпусу не дозволить, бо броні в ній сто шістдесят міліметрів. Але якщо ти дізнався дзен і навчився танкувати, ховаючись скулу корпусу, то і тут вилазить проблема. Бо танк, як і броня бортів, п'ятдесят міліметрів, то по правилу трьох калібрів ми в змозі танкувати лише гармати до ста п'ятдесяти міліметрів включно, а це значить всіх ес те, ел те ми танкуємо. Багатьох тяжів теж, але не всіх. Наприклад, алкаша дев'ятого рівня, якщо він буде на ББ, вже не танкуємо. Також можна здобутися про танкування багатьох ПТ на рівні. Ну, одним словом, дивіться, проти кого танкуєте, щоб там випадково не була, наприклад, Хорі один. Башня тут квадратна та плоска, але з екранами, які добре добавляють приведеної броні. Але зони, які не захищені екранами, пробиватися будуть однокласниками або через раз, або одразу, бо там всього двісті п'ятдесят міліметрів, коли по всій башні від двохсот сімдесяти одного міліметра. І, на жаль, ІС три передав свою хворобу сюди, бо тут дах башні тридцять п'ять міліметрів. Хоч і у ІС три броні менше в даху, і сам дах не маленькими розмірами, лючок на башні вісімдесят три міліметри.
При танкуванні від ка ве енів ситуація майже не змінюється, лише якщо танкувати всіх від восьми ка ве енів, то вже танкує ве ел де через нахил та скули, але на ве ел де є лючок, механіка водія, в якому двісті двадцять сім міліметрів, і який, як вже зрозуміло, пробивається. Також при танкуванні від ка ве ен його можна пробити через каток над гусеничну полицею. По ХП тисяча вісімсот одиниць. Максимальна швидкість вперед сорок п'ять кілометрів, назад п'ятнадцять. Питома потужність двигуна тисяча п'ятдесят кінських сил та на одну тонну сімнадцять п'ятдесят кінських сил. Огляд триста дев'яносто. Ну і останні два кандидати це ел ті сі два США дев'ятого рівня та ес пе ха те дев'ятого рівня те те США. Почнемо з ел ті сі. Це ЛТшка з лючками, барабанами та дві тисячі шкоди. Шкода за постріл двісті одиниць. Пробиття броні двісті двадцять три міліметри під колом та двісті вісімдесят п'ять кумулятивом. Час перезаряджання всього барабану тридцять вісім тридцять п'ять секунд. Перезарядка між пострілами дві секунди, ну і в барабані десять снарядів, що в загальному сумі дасть дві тисячі шкоди. Час зведення один дев'яносто два, розкид на сто метрів нуль тридцять п'ять, калібр гармати дев'яносто, боєкомплект шістдесят, тобто шість барабанів. ка ве ен десять донизу та двадцять доверху. І тут дуже мені стає цікаво, тому що цей танк ел ті сі колись був у нас на восьмому рівні і в нього барабану ще не було. Це було десь приблизно рік, а можливо півтора тому. Бронювання. Її тут не повірите, аж сімдесят шість міліметрів в лобі башні та тридцять два міліметри в корпусі, а це означає зустріч з бе зе сто сімдесят шість ангар, зустріч з Коброю ангар, зустріч з Бабахою одразу ангар, який умовно шквал на фугасах ангар. В кінці кінців будь-який танк на фугасах пробиває його в корпус. І це все при тисячі п'ятсот, які за пару секунд розтануть просто в нуль. Мобільність. Потужність двигуна шістсот вісімдесят кінських сил, питома потужність на тонну тридцять кінських сил, вперед шістдесят п'ять, назад двадцять три. Маскування у стоячому режимі тринадцять п'ятдесят дев'ять, відповідно, що це без навичок. Непомітність у русі також тринадцять п'ятдесят дев'ять, огляд чотириста метрів. Ну і останній танк на сьогодні це ес пе ха те, важкий танк дев'ятого рівня. Середня шкода за постріл чотириста одиниць, пробиття броні під колом двісті шістдесят, пробиття голдовим під калібром триста двадцять, пробиття фугасом всього вісімдесят міліметрів, час перезаряджання вісім сорок сім, час зведення один тридцять два та розкид нуль тридцять чотири. Доволі непогано по гарматі, таким як часом у нас є ще ка ве ен, десять градусів донизу та двадцять доверху. Бронювання корпусу сто п'ятдесят два міліметри в лобі, сімдесят шість борта та тридцять вісім корма. Бронювання башні двісті двадцять два в лобі, сорок три борта та сорок сім корма. Це сухі цифри, точної моделі броні ще поки немає, але по ХП тисяча вісімсот одиниць. Максимальна швидкість вперед шістдесят п'ять кілометрів, назад двадцять п'ять, потужність двигуна дев'ятсот п'ятдесят кінських сил та на одну тонну вісімнадцять сімдесят п'ять, огляд чотириста метрів. Ну і це всі можливі танки в коробках Ваффентрагера на момент запису відео. Тож ось таке вийшло відео. Поділись враження від почутої інформації в коментарях. Зустрінемося ще раз у новому відео. Можеш підписуватись на канал та увімкнути дзвіночок. Тут купа цікавих відео по нашій грі, також проводжу стріми. А на самих стрімах я активно спілкуюся зі своїми глядачами та спільнотою. Також не забуваємо, завдяки кому я можу зараз записувати це відео, а ви його дивитеся. Підтримайте Україну, підтримайте зе ес у. Хай вам щастить. Слава Україні! Героям слава!